Ну, до речі, ми коли говоримо про футбол, знаєте, якось одразу спливає на думку та великі гроші, і тут одразу згадуєш про долари, долари.
Великі зарплати, так.
А чому долари? Тому що знову почастішали випадки, коли обмінники відмовляють приймати банкноти до 1996 року випуску.
Чесно кажучи, для мене це дуже актуально, тому що я якраз почав витягувати заначку з 90-х, і я вже стикнувся з цією історією.
В тебе ще ті долари з
У мене ще ті долари, і мені вже одна пані сказала, каже, я вже не прийму з 90-х. Я не розумію, чому. 96-й що, був таким поганим роком?
Давайте так, наступна інформація буде цікава тим, в кого є заначки і в кого є долари. Як діяти в таких ситуаціях, як міняти банкноти і чи насправді їх неможливо обміняти, розкаже наш постійний експерт, адвокат Євген Артюхов. Дивимось.
Топ-адвокат України. Захищає бізнес та підприємства в українських та міжнародних судах. А тепер захистить і тебе, бо вміє дати покрокову інструкцію, як вийти з найскладнішої ситуації.
Яка валюта не підлягає обміну?
На жаль, досить часто зустрічаються випадки, коли українцям відмовляють в обміні валют, посилаючись на те, що купюри або застарілі, або зношені. Отже, потрібно відрізняти перші від других. Щодо застарілих купюр, найчастіше це стосується доларів до 1996 року випуску.
У 1996 році оновили дизайн і технологію захисту купюр. Тож зараз банкам важко перевірити справжність американської валюти, випущеної до цього оновлення.
Але одразу вас заспокою, що ніяких підстав для того, щоб відмовляти вам у обміні таких валют, в Україні немає. На сьогодні в Україні немає жодних законів чи постанов, які визначають недійсність купюр певних років випуску. Тобто всі доларові купюри, які випущені з 1914 року, вважаються дійсними, а комерційні та державні банки зобов'язані їх приймати. Якщо банк або небанківська фінансова установа відмовляють вам у прийомі таких купюр, ви маєте право звернутися до керівництва цього банку. Якщо реакції з боку керівництва банку також не буде, ви можете звернутися до Національного банку України. Сайт Національного банку України пропонує у відповідному розділі «Звернення громадян» дуже зручну навігацію, де ви, слідуючи за підказками, можете легко і швидко заповнити відповідну заяву. З досвіду моїх клієнтів можу сказати, що практика звернення до Національного банку України досить ефективна, особливо якщо сума до обміну достатньо велика. Нагадаю, що ви маєте право звернутися до банку з купюрою будь-якого номіналу 1996 року випуску або раніше.
І в цьому випадку банк повинен обміняти таку банкноту на рівноцінну не пізніше 2009 року випуску. У випадку із зношеними купюрами ситуація трохи інакша. Справді є варіанти, коли в обміні таких банкнот можуть відмовляти. Наприклад, якщо ваша купюра має небанківське зображення, вона зношена, порвана або має якісь плями, в такому випадку обмінник може запропонувати відправити купюру на інкасо, тобто на обмін в іноземний банк.
Ступінь зношеності долара і подальший обмін виконує тільки Федеральна резервна система США, а не НБУ. І за цю послугу ви маєте сплатити від 10 до 30% комісії.
Таким чином, обмінюючи 100-доларову купюру, вам повернуть від 70 до 90 доларів. Отже, розрізняємо застарілі купюри від зношених. У першому випадку банки або небанківські фінансові установи не мають права відмовляти в проведенні таких операцій. У другому випадку ви маєте право обміняти такі купюри із відповідною комісією від 10 до 30%. А я вам бажаю продуктивного дня і нехай закон завжди буде на вашому боці.